Російські війська на окупованій території Луганської області готуються до наступу Збройних сил України та своєї втечі. Окупанти мінують інфраструктурні об'єкти, будівлі та території, але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі, їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. У Сватовому росіяни замінували об'єкти інфраструктури та закликають самостійно виїжджати із захопленого міста. Окупаційні органи влади в місті працюють в урізаному форматі. Напевно, розуміючи про незручний для тривалої оборони ландшафт місцевості, росіяни вирішили вивести із Сватового основні медичні та соціальні заклади, перш за все обладнання. В Кадіївці росіяни масово знищують архіви та копії документів, особливо тих, що містять історію окупації. Не захопивши Київ за три дні, Кремль вирішив поступово знищувати села та містечка ер еф. Так, нещодавно оголошена часткова мобілізація швидко поглинає невеличкі населені пункти віддалених регіонів, які залишаються без чоловіків. Призов відбувається методом облав, практично все населення призовного віку силоміць доставляють у військкомати. Зараз свіжомобілізованих росіян в пришвидшеному порядку відправляють на Луганський напрямок для протидії контрнаступу зе ес у, але в них нічого не вийде. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!